Ми отримали директиву головнокомандувача про реформування батальйону в 411-й окремий полк безпілотних систем. Змінюється трохи специфіка, будемо відкривати для себе нові способи застосування наших навичок. Ми шукаємо фахівців в різних сферах, це від кухарів, автомеханіків, тому що дуже багато автомобільної техніки, зв'язок, IT, інші фахівці. У нас є дуже потужні пілоти, які можуть передати досвід. Основне – це бажання людини вчитися і бути активним. Підбираємо таку спеціальність для людини, аби її от досвід, який вже є, максимально посилювала її військову спеціальність. Наша задача – це максимально ефективно виконати завдання, при цьому зберегти людей. Відповідно, весь процес підготовки, він направлений на це.